Виконком сільської ради.
Підготовка справжніх фахівців може бути ефективною лише за умови поєднання теорії та практики.
Ми сьогодні порахуйте самі, щоб ці кошти направити.
Це особливо важливо і для майбутніх держслужбовців.
Для нас надзвичайно є важливим досвід практичних працівників органів місцевого самоврядування, працівників місцевих органів виконавчої влади, які надають нам практичну допомогу у навчанні наших магістрантів. Наші магістранти, проходячи практику і в обласній державній адміністрації, і в районних державних адміністраціях, і радах всіх рівнів, можуть набути тих знань, вмінь і навичок, які допоможуть їм в майбутньому дійсно стати професійними державними службовцями і сучасними лідерами.
Нині в області працює близько 8 тисяч держслужбовців. Утім, лише менше 3% з них охоплено магістерською підготовкою в галузі знань державного управління.
В області виникла нагальна потреба у підготовці саме висококваліфікованих фахівців, які б відповідали вимогам, ви знаєте, цей довідник типових професійно-кваліфікаційних характеристик посад державного службовця, який затверджений Національним агентством України з питань державної служби ще в 2011 році.
Завдання і функції, які виконує державний службовець, нині потребують постійного системного професійного вдосконалення, нових підходів до навчальної програми і підвищення кваліфікації загалом.
Нині сфера державних службовців на Хмельниччині одна з навчальних закладів для отримання відповідної освітньої кваліфікації.
У зв'язку із новою редакцією Закону України про державну службу, що набирає чинності наступного року, міняються вимоги й до держслужбовців.
Мабуть, саме головне, ми визнали для себе. Заняття тих чи інших посад державних службовців накладає на нас величезну відповідальність. Президент України, уряд нашої держави в першу чергу роблять ставку на державних службовців, які будуть носіями всього нового передового, на людей, які будуть працювати з людьми, які донесуть виконавцям стратегію реформ, стратегію модернізації.
Молоді магістранти, які обрали служіння державі, засвоюють ці та інші принципи уже на практиці, адже більшість з них уже працевлаштовані.
Ми маємо любити свою країну, свій рідний край, прагнути щось робити, знати, як робити, і робити це якісно. Це має бути, звичайно, професіоналізм, відповідальність і розвиток, постійний розвиток. Без того не буде нічого.
Для нового покоління чиновників нині є де набувати досвід та проявляти свої здібності, аби було бажання вчитися та рости.
Ми сьогодні.